Перше, що хочеться вас запитати, це наскільки агресивні дії російського війська зараз на Херсонському напрямку. Адже у звітах Генштабу ми читаємо щодня про десятки наступів, так, і про те, що вони намагаються вибити українські підрозділи з цього плацдарму. А зрозуміло, що ми не можемо багато говорити, тому що інформація закрита, так, але хочеться дізнатися у вас хоча б таку е, трішечки інформацію. Розкажіть, які сили росіяни кидають, яку техніку використовують, яку тек- тактику?
Е, на даний час звіти Генштабу правдиві. Правдиві. Кожен день противник проводить не менше десяти-п'ятнадцяти наступальних дій на окремих напрямках. Постійно, скажімо так, заставляє свою піхоту рухатись вперед, рухатись вперед. Але, як ви розумієте, поки в них нічого не виходить. Е, який противник? Точно я вам говорити не буду. Всі, вся ця інформація є. Є. Е, по техніці, в основному, скажімо так, пару місяців назад вони рухались технікою, пробували, але в них нічого не вийшло. Е, за рахунок того, що, скажімо так, в морської піхоти та військ на цьому напрямку дуже розвинено напрямок Б П Л А, Б П Л А, і за рахунок цього техніка їх не знищувалась, і знищується, і буде знищуватись. Також гармати і так далі. Які види техніки? В основному це танки, Б Т Р вісімдесят два різних модифікацій, танки Т сімдесят два також різних модифікацій, модифікації Б М П три, Б М Д три в основному. Також багато е, різного виду озброєння, з, скажімо так, відкатні гармати, безвідкатні, міномети. Е, ну, все, що є на озброєнні в Росії, вони використовують, використовують. Ну, і по загальному це все.
Ну і щодо тактики, чи відрізняється вона, як вони діють на сухопутному, так, якомусь відрізку, тому що ви воювали і там, і на сході України з ним. Чим відрізняється от їхня тактика там, на сході і от на лівому березі?
Е, на Сході вони багато своїх, скажімо так, наступальних оборонних дій підкріплюють технікою. Тут у них такої можливості прямої нема. Немає. Я маю надію, ніколи й не буде.
Це є. Е, по загальній тактиці. Тут тактика малих груп, пересування малими підрозділами, підрозділами і забурювання вглуб нашої оборони. Це є тактика. Як вона в них виходить, не виходить, то вже друге питання, але тактика є така. Скажімо так, на е, східному напрямку у них тактика була трохи друга. Е, вони використовували в основному техніку, більше одиниць техніки, відповідно, більше піхоти на техніці. І все це вони робили за допомогою техніки. Тут вони в основному, після того, я ж кажу, дуже розвинений напрямок Б П Л А. Б П Л А вони спочатку, скажімо так, пробували е, наступальні дії проводити так, як вони вміють, так, як вони вміють, у них нічого не вийшло. І вони почали е, підстраюватися під е, певні обставини.
Ви відповідаєте за бойову підготовку морпіхів у вашому підрозділі, тому буду е, запитувати вас про це також. Е, знову ж таки, ваш підрозділ в тому числі зараз воює і використовуючи нову якусь підготовку, нову тактику також, тому що це зовсім відрізняється. Тобто те, що ви робите зараз, от протягом уже тривалого часу на Херсонському напрямку, це абсолютно новий досвід для Збройних сил України, не кажучи вже про форсування Дніпра, так? Що, як побудована бойова підготовка, чому ви зараз навчаєте морпіхів чи перенавчаєте, так? І хочу вас запитати, якщо є той міжнародний досвід, який ви здобували, наприклад, підрозділи здобували за кордоном, чи дійсно він був корисним і практичним, і можна його використовувати зараз в цих реаліях?
Е, давайте тоді почнемо з бойової підготовки, так плавно по вашим питанням і будемо відповідати. Е, бойова підготовка в нас, скажімо так, зроблена на гаслі: якщо не воюємо, то тренуємось. Іншого бути не може.
Чекайте, так ви зараз і воюєте, і тренуєтесь.
Ми зараз і воюємо, і тренуємося.
Так, так, продовжуйте, продовжуйте, я вас перебила.
Отак. Да. Е, у нас певна частина підрозділу виконує бойове завдання щодо захисту батьківщини. Е, певна частина підрозділу, яка не задіяна на даний час, але буде задіяна в майбутньому, вона тренується. Тренується е, суцільно під завдання. Е, так ми строїмо зараз нашу підготовку. Е, ми не розказуємо, як там збивати вертолети, там, самолети і так далі. Ми е, робимо тактику під е, дані умови. Також будуємо полігони, тактичні майданчики і все під е, ту місцевість, яка є на даний час. Відповідно, е, у піхоти більше можливості до неї привикнуть, привчитися і навчитися робити правильно.
Є. Е, насчет того досвіду, який ми здобували, е, скажімо так, е, за кордоном. Є певні моменти, е, які б ми взяли собі на озброєння при підготовці, а також при бойових діях. Е, але, але є певні моменти, які е, працюють по їхній тактиці, у них, в нас вони не працюють. Тому нам, скажімо так, з досвідом, з досвідом е, приходиться підстраюватися під е, ту обстановку, яка складається на даний час, і суцільно, скажімо, під неї працювати. Постійно голова кипить, голова думає, тому що потрібні правильні рішення і за дуже короткий термін. І згадувати, скажімо так, якісь моменти, які там менш потрібні при нашій тактиці, ми вважаємо недоцільним. Вважаємо доцільним е, проводити певну підготовку під певну задачу, відповідно, на певній місцевості. Є.
Так, по-армійському є. <laughs> Тоді хочу вас запитати, знаєте, зараз досліджуючи оці рекрутингові кампанії, наскільки вони успішні в тому чи іншому підрозділі, і одним з елементом успішності, як кажуть самі рекрутери, є те, що новобранець буде впевнений в тому, що його будуть готувати, тобто, що його вивчать до е, такої міри, що він впевнено, там, відносно впевнено піде у бій, так, на будь-якій своїй посаді. Тобто новобранцям треба ось ця впевненість. Хочу запитати, як в п'ятсот третьому батальйоні готують новобранців, скільки їх готують, ем, і чи зараз ви відчуваєте, от, що... Ну, зрозуміло, що військо виснажилось. Будь-який підрозділ, який знаходиться на передовій, це не тільки ваш, а й, в принципі, по всій лінії фронту, він виснажений і треба нові люди. Тому хочу вас запитати от про саме підготовку, яку підготовку ви даєте новобранцям і наскільки вам потрібні нові люди?
Е, дивіться. Е, як людина люба, скажімо так, е, вона з цивільного життя пройшла, після деяких там навчальних закладів чи ще чогось, вона все одно проходить певний курс підготовки на певну нашу задачу. Відповідно, якщо людина приходить з цивільного життя, воно проходить більше курс. Відповідно, її треба навчити тримати зброю в руках, зав'язувати правильно шнурки, і від цього ми починаємо відштовхуватись. По термінам я точно говорити вам не буду, не буду, але це все залежить від навченості людини, яка до нас приходить. Відповідно, якщо це цивільний, це буде більше часу. Якщо це людина після певних там навчальних закладів, центрів і так далі, це менше часу. Але все одно готуємо під одну задачу на даний час.
Готуємо, скажімо так, впевнено, є певна матеріальна база, на якій можна готувати. Е, старший начальник максимально впливає на те, щоб у нас була така підготовка, але щоб ми не просто там ходили в бій, а щоб ми спочатку підготувались, зробили все, що від нас потрібно тут, а потім вже йшли сміло в бій.
Ну і, звісно, мотивація, тому що, підкреслю знову, п'ятсот третій батальйон та інші батальйони морської піхоти виконують одні з найскладніших задач на лінії фронту. Це специфічні задачі, бо це водна перешкода. І тому про мотивацію більше. Як ви мотивуєте бійців виконувати ці найскладніші, найвідповідальніші задачі з високим ризиком там, бути пораненим чи загинути навіть? От е, яка, який рівень мотивації зараз от в підрозділі, і ви, е, як той, хто е, проводить цю бойову підготовку, я думаю, що ви і даєте якісь слова настанови не тільки е, фізичні навички, а й більш такі моральні, бойові, е, бойовий дух підняття. Що зараз з цим? Яка ситуація?
Е, ми дуже специфічно до цього підходимо, скажімо так. Е, у кожного є своя певна мотивація, чому він тут е, оказався. Цю мотивацію ми продвигаємо вперед. Відповідно, це е, патріотизм, захист там батьківщини, для когось це можуть бути гроші, для когось це сім'я, хтось хоче помститися ворогу, який сніс його будинок, в когось на окупованих територіях сім'ї. Відповідно, ми продвигаємо конкретну мотивацію до конкретної людини. І дуже специфічно до цього відносимося. Тому що якщо не буде мотивації, все, чого ми навчаємо, воно не принесе користь. Відповідно.
Тоді що робити з мотивацією у цивільному житті? Як змотивувати більше молоді йти в армію?
Дивіться, е- воювати, як кажуть, нам прийдеться всім. Так написано на нашій долі, на нашій історії. Всі, хто добре знають історію, знають, що українці постійно воювали. І я не впевнений, що це крайня наша війна або остання. Впевнений більш ніж. І всі, хто раніше це зрозуміють, раніше це зрозуміють і раніше почнуть готуватися і приходити до війська, у нас буде, скажімо так, менше часу воювати, більше часу жити. Це, я вважаю, це єдина мотивація, яка повинна бути. Тому що кожен із нас хоче поїхати додому, дома з сім'єю побути, любити кохану жінку, цілувати державний прапор вдома.
І чим раніше це всі зрозуміють, чим раніше почнеться, скажімо так, в цивільних, в домах культури, десь на постерах, такі фрази, як «Приходь до війська, закінчи це ти», тим більше мотивації буде, скажімо так, в наших цивільних людей.
Які спеціалісти потрібні п'ятсот третьому батальйону морської піхоти? Кого ви очікуєте в своїх лавах?
Ми чекаємо всіх. У нас немає таких, скажімо так, певних критерій, ми чекаємо всіх. <clears throat> В основному, як говориться, це піхота, люди, які працюють з дронами, люди, які вміють працювати з комп'ютером, люди, які вміють готувати, чинити машини. Повністю всі професії, які потрібні в армії, ми чекаємо, ми знайдемо місце, зробимо так, щоб ця людина робила те, що вона хоче. Тому, я думаю, ну, від матроса, скажімо так, від обичного стрілка до там, командира взводу, офіцерів і так далі.
З початку повномасштабного вторгнення батальйон пройшов дуже важкі бої і, в принципі, і трансформації після того. Ви також пройшли з батальйоном всі ці бої з двадцять другого року. Це і Євгенівка, це і Урожайне, і тепер от Лівобережжя. Тому хочу вас запитати, чи дійсно, от я спілкувалась із командирами, із з матросами, сержантами, і вони говорять, що це дійсно найважче, що траплялося за, я маю на увазі операція на Лівий берег, чи дійсно це найважче за всю історію повномасштабної війни, що доводилося робити?
Скажу вам так, складніших за завдань, ніж у морської піхоти, за цю війну не було ні у кого. Навіть я не хочу ображати якісь інші війська, тому що я всіх поважаю і кожен із нас всіх поважає. Але найскладніше завдання завжди було в піхоти, як не крути. Саме складне. А у морської піхоти, так як ще є, скажімо, певні водні прегради, воно тяжеліше всього. Але, але за рахунок того, що воно тяжко, нас дуже сильно всі війська поважають. Від звичайної піхоти до певних спецпідрозділів.
А для вас особисто який бій був найважчим?
Перший.
Перший коли? І де?
Перший в двадцять першому році, коли не було ще повномасштабної війни.
А чому?
Тому що прийшлось перший раз себе осилити, перший раз переступи-, переступити певний страх перед противником, який мені потім, скажімо так, допомагав в усіх боях, які ми пройшли.
Дякую вам дуже за те, що включилися, за те, що розповіли. Нагадаю, що говорили ми із бойовим офіцером, морським піхотинцем, заступником начальника штабу п'ятсот третього батальйону морської піхоти паном Айсом. Дізналися хоч трішки ситуацію, яка відбувається зараз на Херсонському напрямку. Знову ж таки, зрозуміло, не можна говорити багато чого, принаймні станом на сьогодні, так, але обов'язково те, що роблять морські піхотинці, мають знати всі, всі ті операції, які вони виконують просто з титанічною силою і відданістю. Я вважаю, це заслуговує на не те, щоб репортажі, фільми чи книги, але принаймні про те, аби щоб їх знали, хто вони, які завдання виконують, так, і наскільки героїчно і мужньо вони це роблять. Я сподіваюся, що Південь буде відкритий для журналістів і для преси, і е, тоді все більше і більше інформації буде звідти.